Ви дивитесь зараз, ZARAZ.NFO. Трошки відео для релаксу показуємо. Ми з вами зараз знаходимося, знаєте де? В Карпатах. Правильна відповідь. Карпати, Івано-Франківська область, Яремче. І ось горна річка. Така бурна. Ось такі пейзажі, краєвиди дуже-дуже цікаві, дуже колоритні. Ось бачите, який міст через цю гірську горну річку. І такий релакс дуже-дуже-дуже-дуже інтересний. Бажаємо всім гарного настрою, емоційного підйому і всього найкращого. Тут деякі камінці, мабуть, чуть не плавають. Якщо поток може бути трошки побільше, може і знести. Ще показуємо краєвиди, гори. Підхопили тут місцевий акцент. Як вони тут говорять, проглатують деякі слова, то не є дуже добре, але то є місцевий акцент. Ну і трошки вам картинок для релаксу. Зараз ввечері не взяли нашу стрім. Ну і так ось насолоджуємось краєвидами річки. Якось названня зранку знали, а ось ближче до обіду вже забули назву цієї річки. Ну, пам'ять то така річ, її треба тренувати кожного дня. І таке різне.
Ну і показуємо такий краєвид. Багато хто тут робить фото-відеосесії. Хтось тут займався історичними записами. Вон, бачите, курорт. Пропадник 1982 рік. Хтось довбав, старався. А ось хтось довбав, старався. Це ж представте, з зубилом, мабуть, приходили з молотком, щоб видовбати цю назву, надпись 31.07.50 року, 31 липня 50-го року. Імена друзей: Владимир, Жора, К, Ваня, Жора, В какой-то і Сева. І тут черепок намальований. Ну така, короче, гарна совкова назва. В духі чи в стилі совка. А ось тут покажемо маленький-маленький струмок. Ручейок, струмок, бачите, і річка звідтіля теж маленька. Гірська річка, вода збігає, вимиває. Ну, всім гарного настрою. Ще поекстримуємо трохи шуму для релаксу. Ось так. Все бурхливо, бурхливо все виглядає. Ну, дивіться, читайте ZARAZ.NFO, підписуйтесь в YouTube і Facebook на ZARAZ.NFO. Всім гарного, гарного настрою. Ну ще не можемо зупинитись, не показати цю велич природи і красу.